А, моя улюблена християнська пісня «Ти спас моє серце».
Покохав, минуле позабуде і без сенсу, що раніше було, твоє кохання полонило, врятувало і звільнило.
О, з Господом я познайомився, а, напевно, як Ісус народився у яслах, так я познайомився з Богом а, на центрі реабілітації в душі, на колінах без світла. Просто порозмовляв зі стінкою, кажу, якщо ти є, ну покажи. Вийшов а, десять років з тої ванної, і Бог показує, що він є. Ось. Цей вірш, а, він змінив повністю моє серце, тому що тут Давид, Давид каже, що повнота радості, вона в Божій присутності, і що Бог вказує шлях життя. Ось цей вірш, він п'ять років тому попав в моє серце, і він як провадить Бог мене через цей вірш. Ось. Одного разу я прийшов до пастора, коли десять років тому, коли я покаявся, я сказав: пастор, чому я раніше не знав, що є церква? Ось. Що б я побажав молоді, це знайти сенс в Ісусі Христі. Бо Ісус Христос, Він є шлях, істина та життя. Він наповнює нас життям, наповнює кожен день сенсом. Ось, я побажав би молоді знайти сенс в Ісусі Христі.
Амінь. Класно, дякую.
Все.